У нашому дитинстві дещо сталося. Нас із сестрою ледь не вбила відьма. Але той випадок зміцнив нас. Ми відчули смак крові відьминої. І нам сподобалось.
Від Paramount Pictures і Metro Goldwyn Mayer.
Мене звати Ґретель. А це мій брат HANSEL.
Я не дозволю, щоб мені тут указували.
Як найкраще вбити відьму?
Відрубати голову – це надійно.
Пратимеш сам.
За два тижні було викрадено п'ятьох дітей.
Відьма не діяла б так відкрито. Ми маємо справу не з відьмами, а з чимось значно серйознішим.
Треба знайти цих дітей.
Налітай! Шмали усе, що бачиш.
Класична історія
Ти отримала запрошення?
У них моя сестра.
зазнає змін.
Цікаво.
Вали її!
Хочу добавки.
А от і добавка.
Полювання за відьмами у три Д з тридцять першого січня у кіно.